Вітаю! Протягом кількох хвилин ви дізнаєтеся про останні новини будівництва ЖК Great за червень. Перед початком прошу вас підтримати нас лайком та підпискою, щоб не пропустити свіжі оновлення з будівельного майданчика. У восьмому будинку цегляна кладка влаштована на 95%, дах влаштовано на 85%. Майже закінчили влаштування склопакетів, готово 90%. На 70% влаштовані ліфти, на чверть виконали утеплення та фарбування фасаду. В дев'ятому будинку майже закінчили встановлення ліфтів. Вхідні двері влаштовані на 30%. Внутрішні штукатурні роботи виконані на 16%. В 10-му будинку дахові роботи виконані на 98%. Закінчують фасадні роботи. Стяжка готова на 85%, ліфти змонтовані на 80%. В 11-му будинку фіналізують дах. На 97% готові фасади. Закінчують монтаж ліфтів. Оздоблення території усього комплексу готово на 93%. Житловий комплекс Great – це комфортне життя на відстані 90 метрів від Дніпра в партері лівого берегу. Зовсім поруч ТРЦ River Mall, станція метро Осокорки. У комплексі передбачено автономне опалення, ліфти у підземний паркінг та цілодобову охорону. А ще спортивні майданчики, власний парк та комерційні приміщення на перших поверхах. Житловий комплекс Great – життя на першій лінії.